Ти знаєш, це для мене така була друга така зустріч, яка, скажімо так, мене зацепила дуже. Дві години я провів з людиною, яку я, ну, пишаюсь просто.
Вашого стенду.
Да? От і наступне це був, звісно, Халюк Байрактар. Я від нього був в шоці просто. Оце, це голова. Це от людина, від якої світло, тепло йде, який розуміється на техніці, розуміється на тактиці.
Угу.
У нас ми замість сорок п'ять хвилин, які відведели, ми просиділи два часа, і у нас вже там дьоргали, типа, ну, все там час, ну, якби там.
Угу.
От, але ми багато як питань обговорили, ми багато до чого домовилися. Він багато в чому розвіяв мої сумніви, він багато мені чого пообіцяв. Я знав, що він це зробить, і навіть найближчим часом. І саме головне, що ми з ним договорилися до того, що він мені розказав, а над чим він працює і як він бачить це.
Угу.
Ну, мене це так, ну, надихнуло там, ну, просто, ну, і мене вже
На подальші кроки.